Всім привіт! Мене звати Бойчук Мілана, мені п'ять років. Я місто Сняти, але в мене є менша сестричка, дуже люблю нею грати. Ще й два рочки, звати Левінка. Відвідую багато гуртків. Вивчаю англійські мови, відвідую художню школу, ходжу на танці, на флай-йогу. Також почала ходити на гімнастику. Найбільше люблю робити шпагати. Також маю домашніх улюбленців: Беті, Пешик, Маша, котик, папугай Сонечко, кролик Соня. Також люблю малювати, ліпити в пластиліну, дивитись мультик, найбільше Леді Баг Суперкіт. Люблю подорожувати. Була в Австрії, була в Німеччині, була у Польщі, була в Швейцарії, в Італії, в Греції. Мрія полетіти в Дубай. Всім дякую за увагу, до зустрічі!